Росія зараз не має стратегічних резервів, а оперативні дуже обмежені. Тому вона постійно перекидає сили та засоби між напрямками, створюючи ілюзію, що у неї все гаразд.
Это триумф русского оружия, это триумф русской армии, это возрождение России.
Зараз окупанти мають просування на фронті лише через те, що мають значну перевагу в особовому складі і постійно використовують каби на кожному з напрямків. Втім, у них теж є проблеми. Перевагу в Селідовому вони мають через те, що призупинили наступ на Покровську. Вони зараз перекидають оперативні резерви з Покровського напрямку. Тобто найбільш підготовлені з'єднання переміщуються з однієї ділянки фронту на інший. Це означає лише одне, що вони не мають достатньо резервів, щоб сконцентруватись на кількох напрямках. Тому фактично вони концентрують свої головні сили та засоби на одному з напрямків, оголюючи інші. Звичайно, просування є, однак воно відбувається з колосальними втратами.
Пане Андрію, знаєте, я би хотіла розпочати. Ми тут говоримо про спроможності армії Путіна, і, напевно, дійсно вони не такі прям великі, попри великомасштабність населення Росії, ну, враховуючи те, що йому довелося залучати військових із Північної Кореї, і багато було розмов щодо того, які саме війська, наскільки вони підготовлені приїдуть. Пам'ятаєте, була інформація, що це їде якийсь елітний спецназ, там високо підготовлені військові північнокорейські. Так от, видання The Wall Street Journal пише про те, що насправді для участі у війні Росії проти України Північна Корея відправляє найімовірніше юнаків там не старших 20 років. Можливо, це вони були нещодавно призвані в армію. З тих кадрів, які були вже в мережі, видно, що вони не досить високого зросту, такої статури, не сильно розкачаної, скажімо так. Ну, тобто про спецназ не йдеться. Якщо ми не знаємо поки що достеменно, про яких військових може йти мова, що їх не бачили на фронті, але от суто з військової точки зору, давайте от логічно спробуємо з вами подумати, чи логічно лідеру Північної Кореї дійсно якийсь найкращий, найелітніший свій спецназ відправляти на війну в іншу країну, чи логічніше віддати якихось от таких нещодавно призваних до армії юнаків, яких, як то кажуть, не шкода диктатору?
Насправді тут все залежить від його цілі безпосередньо. Якщо він хоче підготувати свій особовий склад до майбутньої війни з Південною Кореєю, що цілком ймовірно, то йому було б, звісно, вигідніше сюди присилати частково професійних, частково непрофесійних військових, тобто спецназ для того, щоб він потрошечки ротаційно отримував якийсь бойовий досвід, через те, що займатися умовно в кілхаусах, займатися на полігонах – це, звісно, що одне, а бойові дії – це зовсім інше, і вони абсолютно відрізняються, а на 100% відрізняються від того, що відбувається на полігоні. Тому Їм просто обов'язково отримувати цей бойовий досвід через те, що будь-який найелітніший на словах спецназ дуже швидко обламується, як тільки він попадає в реальні бойові дії, і де ти ідеш класною стійкою, весь такий класний, гарно вдягнутий, весь такий спортсмен, накачаний, все красиво, біля тебе прилітає 155-міліметрова міна і косить трьох твоїх побратимів позаду, відповідно, відразу весь цей спецназ закінчується, і в тебе з'являється абсолютний страх, і в тебе з'являється абсолютна якась істерика, можливо, і так далі. Щоб цього не було, щоб переступити це все, ти мусиш проходити певний бойовий шлях, ти мусиш проходити от певну підготовку і так далі, саме в бойових діях безпосередньо, а не тільки на полігонах. Тому для нього частково це достатньо вигідно. Плюс, якщо він присилає сюди молодих новомобілізованих чи новопризваних, це теж йому плюс через те, що це знову ж таки молодняк, який буде мати бойовий досвід. І я казав, кажу і буду казати, що війна – це справа молодих, і завжди піхотинець 20-річний буде кращий, ніж піхотинець 45-річний. Він завжди буде витривалішим, завжди буде здоровішим, завжди буде ефективнішим і завжди буде більш задиристим. А інколи ця задиристість дуже потрібна для того, щоб прийняти бій і перемогти в бою.
Пане Андрію, я от бачила в пості пана Віктора Тарана, який теж долучився до лав Збройних сил України, про те, що видали нібито військовим таку папірець А4, там фрази умовно українською на кшталт «кинь зброю, підніми руки догори, зніми каску, бронежилет» і далі транскрипція, як це правильно вимовляється північно-корейською мовою. Ну, я так розумію, що, можливо, певну частину військ готують до того, щоб якось комунікувати з північно-корейськими військовими, брати їх в полон і так далі, і так далі. Щось вам про це відомо, що роздають ось такі папірці з перекладами? Чи це якісь більш поодинокі історії?
Наразі бійцям бригади «Рубіж» не було видані такі папірці, але тим не менше, мені здається, що це більше якийсь мем, це більше якийсь жарт. Ось, хоча, в принципі, з нашими реаліями цей жарт може перерости в цілком раціональну річ, і з урахуванням, якщо дійсно будуть попадатися корейські полонені, буде цілком вигідно з ними спілкуватися зрозумілою для них мовою. Це перше. І друге, я більш як впевнений, що полонених корейців буде дуже багато. Тому чому? Тому що мати можливість втекти з тоталітарного режиму, здавшись в полон, це значно кращий варіант, ніж вмерти за тоталітарний режим за десятки тисяч кілометрів від тоталітарного режиму, ще й на чужій землі. Тобто тут абсолютна, абсолютна ймовірність того, що буде велика кількість полонених корейців. Тим більше мені дуже сподобалося, як Головне управління розвідки зняло таке відео, де вони корейською мовою показали умови військовополонених росіян. І я вам скажу, що в деяких випадках ці умови кращі, ніж, в принципі, все, що бачили північнокорейці. Деякі росіяни навіть такого не бачили, як те, що вони бачать в полоні. Тому це може їх дійсно навіть змотивувати.
Ну, якщо, звісно, в них буде можливість це відео побачити. Ну, стежимо. Тут видання Forbes повідомляє, що нібито вже ці війська направлені у район Курської області. Ну, стежимо і стежимо за повідомленнями нашого головного управління розвідки. Пане Андрію, тут Deep State повідомляє нам про те, що ворог окупував місто Гірник Курахівської міської громади Покровського району Донецької області. Також зафіксовано просування окупантів в Селидовому, Богоявленці, Новоукраїнці, біля Шахтарського та Новоолексіївки Донецької області. Що нам станом на зараз, в принципі, треба розуміти про бойові дії? Насувається зима, хоча, мені здається, вже неодноразово було в ефірах сказано, що з настанням зими, холодів там ніякі бойові дії не зупиняються, не заморожуються, вони так само активно ведуться, ну просто умови суттєво ускладнюються.
Звісно, що вони повністю не заморожуються. Очевидно, що вони будуть продовжуватись, тим більше, що противник бачить, що в нього є наступальний потенціал, і, на жаль, він отримує певні досягнення, що є дуже жахливим для нас сценарієм. Але, знову ж таки, саме завдяки зимі, болоту, снігам тощо, можна зрозуміти, що вони не зможуть рухатися так активно, так як вони рухалися раніше. Тим більше, що там є великий сценарій того, що за рахунок снігів і болота противник не зможе так рухатися технікою. Відповідно, все ж таки штурмові дії вони будуть в крайньому випадку трішечки рідшими і в крайньому випадку дадуть нам, можливо, можливість якось більше підготувати оборонні позиції Сил оборони України, в тому числі бригади «Рубіж». Тобто в будь-якому випадку зимою воювати ніхто не хоче. Холод, мряка, болото, хочеться посидіти в бліндажі, якщо немає іншого виходу, і погрітися десь біля буржуйки.
Пане Андрію, а ще запитання. От ми на початку нашої розмови озвучували інформацію, що, ну це знову ж таки західні ЗМІ пишуть, що, можливо, Путін буде змушений якось змінити тактику ведення цієї війни через брак грошей, брак особового складу і так далі. А чи є в нього можливість змінити характер ведення цієї війни? Ну, тому що, не знаю, тут, мені здається, не так, що прям в тебе отак от перед тобою карта, тут я буду так вести війну, тут так, а тут ось так. Це ж залежить, зокрема, і від Збройних сил України, характер тої війни.
Велика проблема в тому, що насправді протягом крайнього року він вже змінив достатньо свою тактику ведення війни. Подивіться кількість керованих авіаційних бомб і фабів, які прилітають по прифронтовим територіям, по безпосередньо фронту, по позиції і по містам, які знаходяться трішечки далі. Тобто вони розвивають саме цей напрямок діяльності, розвивають його достатньо активно. І ми бачимо, що кількість фабів от на початку в 22-му році, 23-му році їх майже не було.
Це були поодиночні випадки. У 24-му році вже їх нікого не здивуєш фабами. Вони прилітають кожного дня десятками, сотнями просто кожного дня. І вони, звісно, що стирають повністю позиції Сил оборони України, стирають повністю міста, вони знищують будинки абсолютно нераціонально, але от ворог намагається просто стерти будь-яку інфраструктуру. І, власне, тут все залежить від того, чи зможемо ми знищувати їхню авіацію, через те, що єдине, що наразі зможе нам допомогти вийти з цієї ситуації, це знищувати безпосередньо авіацію противника.